Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Як називають весільний хліб в Україні? Коровай. У якому році відбулася Помаранчева революція? У дві тисячі четвертому. Яка область має найбільшу кількість замків? Тернопільська. Де розташований музей Іллі Рєпіна? Чугуїв. Який край славиться селом Петриківка і розписом? Дніпропетровська область. В якому місті народився Іван Котляревський? Полтава. У якій формі виконують щедрівки? Пісня. Яка річка протікає через Кременчук? Дніпро. Де розташований парк Софіївка? Умань. Як називається національний головний убір жінки? Очіпок. Що означає слово вертеп?
Різдвяна вистава. У якому місті знаходиться музей-садиба Панаса Мирного? Полтава. У якому регіоні України популярна страва банош? Карпати. Що таке тканий рушник? Вишитий оберіг. Який головний атрибут свята Івана Купала? Вінок із квітів. Яке місто було резиденцією Богдана Хмельницького? Чигирин. Що кладуть у великодній кошик? Паску, яйця та ковбасу. Яке місто має прізвисько Станіслав? Івано-Франківськ. Яке місто в Україні має найбільшу площу? Київ. Де вперше проходив фестиваль «Червона рута»? Чернівці. Як в народі називають ніч перед Різдвом? Святий вечір. Яка українська письменниця писала під псевдонімом?
Леся Українка. У якому місті знаходиться Андріївський узвіз? Київ. У якому місті розташований Святогірський монастир? Святогірськ. Яке українське місто відоме замками і фестивалями середньовіччя? Кам'янець-Подільський. Яка українська область межує з чотирма країнами? Закарпатська. У якому році Україна стала незалежною? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Яка українська страва готується з кукурудзяного борошна? Мамалига. У якому місті розташований Національний музей-заповідник українського гончарства? Опішня. Яке місто є центром нафтопереробної промисловості? Кременчук. У якій області розташований Острозький замок? У Рівненській. Яку страву традиційно готують на святвечір? Кутя. Як називається вишита сорочка в українській традиції? Вишиванка. Що символізує писанка?
Життя та Воскресіння. У якому місяці відзначають зелені свята? Червень. У якому році був підписаний акт Злуки? У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. У якому місті працює театр імені Заньковецької? Львів. Що таке вишиванковий хрест? Орнамент у вишивці. Як називається обрядове печиво на Різдво? Панянки. Яка річка протікає через Харків? Лопань. Яка тварина символізує багатство в колядках? Кінь. Столиця Галичини в часи Австро-Угорщини. Львів. Яку роль мав дідусь у родинному колі за традицією? Голова роду. Як називається гуцульська вовняна накидка? Кептар. Який колір в українській вишивці символізує любов?
Червоний. Що українці традиційно дарують на весілля? Рушник. Де знаходиться Кам'янець-Подільська фортеця? Хмельницька область. Яка ріка впадає в Азовське море? Калміус. Який архітектурний стиль має Софіївський собор у Києві? Візантійський. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Ужгород. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.